Всім привіт! Вітаю на каналі! Гарного вам настрою і приємного перегляду! Дякую, друзі, за те, що знайшли час для перегляду мого відео. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за лайки. Ви в мене найкращі глядачі. Зараз я буду готувати обід. І буде в мене дуже смачна страва сьогодні – долма з виноградних листочків, ну а по-нашому голубці. Я вже все підготувала, буду зараз <laughs> робити все разом з вами, показувати, як я готую. Значить, нарвала я вчора листочків, поїхала на участок. Обов'язково, щоб виноград був не кроплений, і листочки повинні бути молоденькими. Дивіться, я їх ось гарнесенько промила і відірвала ось ці гілочки, ось зложила в каструльку, поставлю чайничок, нехай він мені закипає. І ми крутим окропом залиємо листочки. І я їх накрию кришечкою, і вони там постоять, ну, хвилинку, не більше. Їм багато й не потрібно. Ну, зараз все будемо робити разом. Чайничок у мене вже закипів, зараз буду обливати чи ошпарювати. Вони повинні потемніти, стати такими, ну, темно-зеленими, почорніти трошечки. Якось неудобно, а ложечка. Аромат пускають. Так, трошки їх помнем, помнем, щоб всі змінили колір. Ось і все, вони змінили колір, стали такими м'ягенькими, з ними легко вже працювати, буде удобно скручувати. І буду я їх стілювати на друшлячок, витягну. І хай собі поки сушаться.
Так, все. Листя ми підготували. Зараз займуся фаршем. Також я ще на зиму собі хочу законсервувати листочки. Я читала, що можна і заморожувати, але мені подруга обіцяла рецепт дати, як консервувати їх. Вона проживає на Кавказі. Катюша, привіт. Перевірений і дуже смачні листочки виходять. Тому, коли буду закручувати, і з вами поділюсь обов'язково. Займуся я фаршем, друзі. Для фарша на долму я буду використовувати свине м'ясо. У мене тут ось 700 грамів, я його вже перемолола. Рис самий звичайний, 1,5 стакана, ось отакі стакани. Помила його добренько. Зелень, у мене петрушка і кроп. І цибуля. Цибуля два види, свіжа і дві підсмажені. Загалом я взяла 4 цибулини, дві свіженькі, дві підсмажені. Ну і чорний перець, паприка, сіль і також, ну, трошечки менше половинки води. І також нам потрібен буде ще жир, смалець, можна масло для того, щоб змастити казанчик, який ми будемо викладувати долму. Ну, все буду я замішувати. Рис у мене вже промитий. Сюди же м'ясо. Цибульку. Цибульку я люблю використовувати багато у фарші, тому що фарш тоді ніжніший. І зелень. Так. А тепер все добряче переминаємо рукою. Фаршу у нас багатенько, ну, листочків в мене теж немало. Вони вже просохли. Ось такі добрячі. Так.
Перчика побільше. Ух. Правда, Юра мене не дуже любить чорний перець. Він так подивився, скільки я сипанула. Нічого, воно Юру все вбере.
Я не люблю таке сильно гірке.
Та не буде воно гірке, тут вже м'ясо, рис, воно все собі. Все буде добре, не переживай. І сіль. Так. Доливаю водичку. Він був трошечки такий маскіший, м'якіший. Взагалі можна порізати кусочками сало, тоді буде ще смачніше. Все. Казанок я налила жиру, у кого твердий там смалець чи масло, то можна тако прямо руками добре і по стінкам, і по всьому змастити. Я налила просто вниз і ще застелила ось листочками з винограду. Так. І буду зараз накручувати голубці. Верніше долму. Щось я маленьке взяла. У мене різні листочки, є і крупніші, є і меншенькі. Так, ставимо на середину. Тепер краєчки підгибаємо і скручуємо так. І можна чуть-чуть рукою прижати, отакі вони виходять. І гарнесенько на низ укладуємо. Цей вже побільше. Так. Ну, така в мене вийшла краса. Зараз поставлю готувати. Значить, ще трошечки я поливаю жиром. Так, небагато, щоб вони варилися. Накриваю тарілочкою, так, щоб вони при готуванні не розварились, не розпалися, вони так будуть добре стояти. І заливаю кип'ятком.
Все, ось. Голубчики покрились і ставимо готуватись. Спочатку на великий огонь закипить, уже потім на маленькому огні хвилин 40, хай собі кипить. Ну, будемо пробувати.
Я
Хто музику включив?
слышу музыку.
Наверно, сусіди включили музику.
Ну да. Им что
Папа вже не витримав, нарвав гороху. Вкусний?
В своем коротком видео сказал, что если подписчиков на белый горох, то есть горох.
Ага. Горох. Так скажи своїм підписчикам, як ти кажеш.
А я снял видео.
Уже ти зняв відео? Готова, друзі, у нас вже долма. Яка ароматна. Найкраще смакує з сметанкою. Зараз будемо дегустувати, да?
Я так и знал. Видел сметану.
Да, де ти?
Ты не снимал.
Ага.
Это возле печенья было.
Молодець. Угу. Давай ти сядеш сюди, на цю сторону. Давай. Ти ж не будеш їсти голубці. Тобі такі не нравляться. Їж горох. Я тобі поставлю тарілку з горохом. <laughs> На, ти ж на дієті.
А может чем-то
На.
еще другим, а?
Попробуєш зараз голубчики, Ромчик. Вони смачні.
А попробуй.
Ну, горох ти їв, а голубці не пробував.
А хто на дієті?
Рома, у нього миска з горохом.
Чого?
Ой. Вчора на полі нарвали ми польових ромашок. Дивіться, як класно вже стоять. Ще з вчорашнього вечора. Стоять добре. Я думала, що вони засохнуть.
Сметанка колхозна?
Колхозна, але вже вона не така, трошки гірчить.
Тоже.
Хоча я питала, свіжа, не свіжа, ну спробуй. Є трошки.
Є.
Не геть, ну гірчить уже. Ой, ну, <coughs> ти знаєш, в магазині довірять.
Маємо то маємо.
Ага.
Ты слышишь?
Тобі теж поставити?
Я поставлю. Почекай, я піду занесу поднос. Смачний горох, Рома? Да? <laughs> І у нас він по всьому зеленому у нас.
Він
Я в досках ты
Огірки.
Він вже навчився чистити.
босс.
Да? Та йому ще треба, Юр, набрати.
А ну, покажи.
Ти зарані його нарвав.
Ого! У меня получилось вот тут.
Ага.
Він ще не дуже крупний.
Прям открыть. Хотя он маленький, тут им легко.
Мені такий нравиться.
Ти любиш такий моложавий?
Ну, я старий, да,
Ну, весь, бо ти мені вирвеш і не буде що в морозилку поставити.
Та там є ж, можна комбайном брати.
<laughs> Та прям таке. Так, будемо дегустувати голубці.
Ты старый, что ли, горох нарвал?
Як старий.
Не старий, це молодий.
Новый, что ли?
Да.
Де в нас старий горох? Тільки кивпачки і все. <laughs> Більше в нас що є горох.
У нас сзади есть горох вместе с старой картошкой.
Такий. Він у розрізі.
Попробуєш? Який маленький.
Рома, спробуй.
Это тоже зеленое.
Як тобі, Юрка?
Вкусний.
Опа.
Якраз соль і перець в міру.
О, а ти переживав, що будуть гіркі, що будуть сольоні. Я ж знаю, що воно все в приварки вбереться, там же м'ясо, рис. Все, як ти любиш. Я ж знаю твій укус.
Молодець.
<laughs>
Ого. Один какой-то скакун горох.
Как?
Поскакал с меня.
Так, будемо ми їсти.
А ну.
<coughs> Ой, я до курчата аж на цьому, на площадці вилізла. А потім вже підемо на город.
Лови.
Вони хотят горох. На.
Сьогодні
А ну.
Нет.
потрібно нам покропити картоплю від колорадського жука, бо там у нас <laughs> жах, що робиться, да, Юр?
Лопни так.
Ще не з'їло.
Я даже ему показал, когда ты когда.
А Рома показував сьогодні, папи не було, він був на роботі.
Рома показал, да.
Рома сьогодні повів на город, показав папі, де колорадський жук. Купили отраву і будемо займатися. А я, якщо встигну, то помідори розсадю. Ой, <laughs> ой, так кашляю.
Мама, они у нас и так и они у нас и так есть помидоры.
Ну, та є помідорки, ну їх треба розсадити, бо вони там дуже густо. Так, друзі, всім смачного.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll choose.
На вулиці все? На вулиці все покосив?
Все, там небагато було. Все, ти зробив. Далі.
Далі треба, щоб Сережка привіз оприскувач.
Зараз подзвоню йому.
Да. Ми взяли оприскувач. Також хочуть покропити від жуків. Ще не привезли, а якраз вже можна і нам кропити, тому
Бац, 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 бац.
телефонуй, Юра. Ром, що ти кидаєшся? Каміньми? Молодець. Вже в мене розпочали квітнути ґрунтопокривні троянди. Діло. Взагалі, я вам скажу, що троянди – це моя найбільша любов, а білі – то це взагалі. Чоловік знає, що завжди мені треба <laughs> дарувати лише білі троянди. Ну тут така земля забита. Оце вода тече, дуже важко його. Ще ось такого від середини не так. А отут, ну, прям бетон. І це добре, що воно ще таке не сильно сухе, та можна було пройтися, просапати. Рома, що ти робиш? Давай іграшки свої збирай. Давай. Ти вже робиш шкоду.
Почему?
Ну, почему? Не почему. Почему? Юра тут і біля двору покосив. <coughs> Завтра вже візьмуся і на вулиці пересапувати.
Ой, є роботи. У нас ще й на трійцю день села, тому ця неділя буде дуже в нас насичена працювати, наводити лад скрізь. Є. І на городі треба, бо після цих дощів там все позаростало, і пересаджувати. Ну, <laughs> море роботи. Рома, от тобі тільки шкодити. Там водички нема, полив би мені лучше квіточки. Немає. Надо набрати. <coughs> Є вода? Що, полиєш? Підожди, я тобі налию. Візьми оту риночку стоїть.
Дай, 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 дай.
На, набирай. Приучайся до роботи. Давай. Та не сильно повно. Ой-ой-ой. Рома, я тобі сказала, половинку набери. Ну що ж ти робиш? По чуть-чуть. По чуть-чуть, бо ти щас облиєшся. А вода тут холодна. Досить тобі, досить, іди поливай. Вон ті там, що в мене на порозі. Давай. Давай помаленьку, по чуть-чуть, небагато. По чуть-чуть. Давай.
Все.
Що, вилив всю воду? Ой, іди набирай ще. Дякую вам, друзі, що були з нами. Дякую, що дивитесь. До наступного відео. До побачення.